У мікрорайоні вулиці Івана Мазепи відбувся турнір з волейболу. Присвятили гру Дню Незалежності України. Свої сили спробувати у турнірі прийшло 9 команд, а це більше півсотні любителів спорту.
Робота хороша, проведена досить непогано. Люди попрацювали, зробили щось, що нестандартно для нашого та якби району. Нічого не було, нічого не відбувалося. Є певна перспектива людей на те, що вони почнуть працювати над собою, почнуть грати, почнуть займатися, фізичну форму підтримувати.
Мешканці мікрорайону долучаються дуже активно і підтримують нас у всіх наших пропозиціях.
Долучились до гри навіть дівчата та діти.
Необхідно це по одній простій причині. Молодь нарешті відлучилася від комп'ютерів та інтернетів і проводить час на свіжому повітрі.
Я думаю, що волейбол – це важлива річ, тому що це спорт, і люди мають бути здоровими, і того займаються спортом.
Зініціював проведення турніру житель мікрорайону Мазепи Дмитро Кабацький. Він уже довгий час грає у волейбол і, побачивши, що його друзі і сусіди теж не байдужі до цього виду спорту, вирішив, що варто проводити такі турніри.
Волейбол – це одна з забутих ігор, можна так сказати. Вона зараз на даний момент починає своє відродження, дуже багато людей їх забули. Зараз більшість проводять лише футбольні турніри. Ми звернулися до Любомира Глушкова і Віктора Будзінського за допомогою, знаючи, що вони люди, які можуть відізватися на поміч.
Любомир Глушков та Віктор Будзінський одразу відгукнулись на пропозицію облаштувати майданчик для гри у волейбол та організувати турнір. Мовляв, спорт повинен бути пріоритетним для кожного.
Останнім часом наші діти більше часу проводять вдома за комп'ютером. Це не сприяє їхньому розвитку, їхньому здоров'ю. І тому, коли молодь звертається, що вони хочуть облаштувати спортивний майданчик, провести турніри, займатися спортом, то, звичайно, я не можу бути осторонь, як і більшість, я думаю, коломиян. Тому і підтримав цю ідею, і сьогодні, як бачите, проводимо турнір.
В недалекому минулому на багатьох подвір'ях були волейбольні майданчики, але зараз жоден з них не функціонує. Дуже радує те, що лишились ініціативні люди, дуже приємно, що це молоді люди, які захотіли створити новий майданчик, ми їм в цьому допомогли.
Зокрема, Віктор Будзінський зізнається, що був приємно вражений, адже до гри долучилося більше любителів спорту, ніж він очікував.
Дуже приємно вражений, скільки людей зібралося. Я, чесно кажучи, навіть не очікував, що така кількість команд буде, стільки людей буде приймати участь в цьому турнірі. Виявляється, в нашому країні дуже люблять цей вид спорту.
Переможці отримали цінний приз, а перемогу присвятили тим, хто захищає кордони України у зоні АТО.